Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, рідна ненька Україна. Бачите, одна година. Розкажу зараз, де була, що робила. Сьогодні вівторок у нас. Бачите, яка у нас гарна погода, красива, красива. С- за- Зараз там і сонечко пробивається, снігу багато. З утра було мінус шість, як я пішла. Я пішла у, у дев'ятій, я ж завжди ходжу у дев'ятій, бо в мене ж з дев'яти до, до часу дня м, безкоштовний проїзд. Так я й пішла. М, Було мінус шість, а зараз нуль градусів. Але після п'ятої чи після шостої знов почнеться сніг, і на ніч буде мінус тринадцять. Отак. Так що сніг не хоче тікати від нас. Ну, хай лучше сніг, чим дощ. Але воно ж тоді розтає. Ви представляєте, буде скільки снігу випало, ще, ще скільки напа- нападає, яке це все буде. Ну нічого. От. Поїхала я, отакий район у нас Лянцикескус є, так я оту, а, дивіться, зараз покажу. Бачите, оце такі в мене малесенькі растіжки. Не знаю, треба їх повиривати. І там он малесенькі. Це ото як на, м, давали той пакетик такий, ну, те лю- люди оті, що голосують, і щоб за них голосували. І там ото такі, таке якесь насіннячко було, якісь квіти. Я взяла, вкинула. Ну, я думаю, що вони тут не, не будуть ті квіти, треба в- в- повиривати, щоб, щоб воно моєму цвітку не заважало. Ага, так я ото поїхала, значить, у Лянцікескус подивитися собі клійонку ось сюди. Ось сюди клійонку подивитися. Отаку хотіла клійонку. Ну, такої цвітної нема, ну хотіла хоч отаку білу, таку білу, як пленку. От. Була, була шість євро м- м- за один метр. Ну, я ж не дурна за такі гроші куплять. Оцю я привозила собі із е, Запоріжжя. І була вона, щоб я так пам'ятала, ну, десь по п'ятдесят центів за метр, отак, якщо перевести вам. Я й брала метр. Ні, в мене ж невеличкий стіл, бачите, невеличкий, мені одного метру хватає. От. Але за такі гроші я не, не захотіла. Ну, я б, може, купила б якусь там бу- другу, там якусь цвітненьку, так і цвітненької не було. Те, що було, так воно було дороге. Так я і не захотіла купляти. Я й не захотіла купляти. Бачите, в мене тепер ще одне таке малесеньке е, ці- цыплёнок. Оцей був, а це я взяла ще сьогодні. <laughs> От. Ну і оце ж, бачите, е, опять взяла ручки, карандаша, розчоску таку, сирники, сирники, опять такий блискунчик взяла, якісь тут смаколики. Тут сказали смаколики.
М, Давайте подивимося, які тут смаколики. Як я його відкрию. А ні, не відкривається. Оце, знаєте, це так, такі штучки, ото, що на ногу наклеювати. Як ото там десь нога у вас натерло щось там вам. Так ви оце наклеїте. Це каша. Це дуже хороша каша, я таку вже одну брала, але її треба довго варити. Оце як написано, там її варить ем, десять, е, вісім-десять хвилин. Так майже ще більше треба варити, але каша дуже смачна. А це ж опять якесь, бач, чуєте, насіннячко. Отак посіяв і щось в- виросте. От, розчоска. Квіти, оце тільки дві осталось у мене такі квіточки, та й більш нема нічого. Ну, а тоді ж я там походила, походила, нема нічого, що мені треба. І куди я поїхала? Я поїхала, отам у нас біля поліції е, сьогодні, ну я ж вам показувала ось. двадцять восьме третє, тепер одинадцяте четвертого буде. Оце м, ой, поїхала продукти получити. От. Так, дивіться, взяла оце од- один дали, другий дали, ще й третій дали, помадорчики такі. І вчора мені один дали. Картоплі дали один пакет і другий пакет. І ветчина, це така, це якась друга ветчина. Хліб такий хороший, смачний. Це якийсь соус до двадцять шостого четвертого двадцять третього року. Це такий соус, як ото можна, знаєте, що робити. М, Та чи лазанью, таке щось робить, да? Соус. Опять такі булочки. Це такі якісь йогурти до четвертого, четвертого і дві до третього, четвертого до третього. Я не знаю, що воно таке, ну покуштувати можна. От, що тут? Протеїні, молока немає. Покуштувати можна, що воно таке. Тоді дивіться, такі пески, такі персики, такі плоскі. Це одне яблучко, один лайм. Мені вчора вон дали два. Як поклала ще два банани, не їла. І сьогодні оце один банан, дві перчині. І отака каша. Я люблю оцю кашу. Оцю кашу я люблю. Бачите, написано одна минута. Бистра така. До сьомого дванадцятого двадцять третього. Оцю кашу я люблю. Оцю буду їсти. Перець так пахне. І пахне, знаєте, отим ем, такий запах, як майже десь він ріс м, недалечко від гіркого перця. Ото такий запах гіркого перця. Ну, я його почищу, подивлюся, який він, покуштую. Як він не, не гіркий, так я візьму у цей перець таке Поріжу я так мілкенько поріжу, а тоді прокручу оці помидори. Я їх всі прокручу помидори на ото, на ту штуку, що ото смузі робить, ото прокручу. От, закип'ячу, часнику добавлю. От. М. І тоді оцей таким меленьким таким поріжу оцей перець, цибулю, залью цими помадорчиками вже перекрученими. І буде в мене таке, як лечо. Трохи сахарку добавлю. Я люблю, як воно трошки таке солоденьке. Таке собі зроблю, такий соус. Такий ото. Ото й все. Більш нічого не буду робити. Їсти в мене що є, ну оце таке зроблю, щоб не пропало. Та не було там знайомих. Тоді вже, як уже пішла, то побачила дівчинку знайому, ну вже не хотіла останавливатися із наших, з українських, ото шарить там у пакетах, щоб віддати їй, бо мені вже треба було бігти на мій автобус на дев'ятку, щоб я сіла та й поїхала прямо додому. Оце й поїхала, додому приїхала, та й все. А ще заходила у той магазин у Стокман. О, Стокман, бачите, із завтрашнього по друге, четверте, оце ж Хюлутпайва, оце ж по всій Фінляндії, воно і в тому, в Естонії. Раніше, я не знаю, мабуть, і на Рашки було таке. А зараз Стокман пішов з Рашки. Хорошо. Ну, я не можу сказати вам, що тут щось таке дешеве. Ні, це дорогий магазин. Дорогий магазин. Ну, так трошки покажу вам. От. Ну, це такий тренч, бачите, от стоїть сто сорок дев'ять євро. От, а, а таке плаття цвітненьке стоїть сто тридцять дев'ять євро. Ну, це не мої ціни. Я по таким цінам, мої дорогенькі, не купляю. Хоч ви що кажіть, хоч не кажіть, а я не купляю. Оце лівчик стоїть шістдесят, ну, шістдесят шість дев'яносто, а трусики двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, це такі, знаєте, Марімеко, знамените фінське сто тридцять дев'ять євро. Ну, тут не, не все, не все те, що е, можна, е, що буде в магазині, будуть такі невеликі, це для чоловіків, це для дітей. Невеликі такі будуть, що пооставалось там, може, з, з літа чи коли. Ні, з зими ще. Зими пооставалося, так будуть якісь ще розпродажі. Я хочу піти подивитися, мені треба е, подивитися чашку. Це називається серія Тайка. Чашка. Мені таку треба подивитися чашку. Там дві чашки тридцять сім євро стоять. Ната обіцяла мені, що вона напише своїй подругі, вона теж збирає. О, Місоні, бачите, шарф тринадцять дев'яносто.
М, ну, це хороша ціна. сорок на сімдесят подивлюся. Оцей шарф місоні в який день? Lauantai. У, у суботу. У суботу. От, так якщо та й- Натина подружка захоче ті чашки, бо вони в парі продаються тридцять сім євро дві чашки. М, Наті дві не треба, одна, то я тоді куплю у- дві чашки за однією приїде подружка, забере, і Наті переведе гроші на той, на її счёт. А якщо їй не треба, ось бачите, така чашечка чотирнадцять дев'яносто. Ось така тарілка Арабія двадцять три дев'яносто. От. М, А якщо вона скаже, що їй не треба, чи отака, це знамениті ф- фінські вази, сто тридцять п'ять євро стоїть така. Скло. Це не хрусталь, нічого, це скло. Але це дуже дорогі вази. М. Така Марімеко чашка, бачите, тільки в Стокмані ось чотирнадцять дев'яносто по виписати не можна, тільки, тільки купити в магазині. От. А як, як вона скаже, що їй не треба, то я ж, оце ж я сьогодні була у Юскі і зайшла в Призму. У Призмі продається одна чашка, стоїть двадцять три, двадцять три п'ятдесят. То я тоді куплю за двадцять три п'ятдесят. У мене ж купони на Призму є. Там ще на, на одному купоні п'ятдесят євро, а на другому, там, може, євро вісім-десять, не пам'ятаю скільки. От так я ото куплю, а тоді Наті таку чашку. Ну, це, бачите, тут нема такого нічого хорошого. Раніше, знаєте, тут на м, ось такі духи Ланком, Нати є такі. Раніше отут ем, відкривається у сім утра. Бачите? З семи написано, з семи утра відкривається. От. Раніше м, тут на останній оцій сторінці були м, м, ті предложення на ой, заклинило у голові. На, на самолёт, на самолёт білети і дуже дешеві були. Дуже дешеві. Ми теж купляли. Ось дві кави, два, е, десять євро дві кави. Це сир, сир от такий от От. М'ясо із яловичини, такі смаколики всякі ра- різні. п'ять євро пошти кіло. От. Ну, Я, я піду, я піду завтра. Я піду завтра, займу чергу собі на той. А це техніка тут. Це пилісос той, що роботі, пилісоси. Займу, піду чергу на, на те, що мені треба. Е, Ну, ви поняли, де я ходжу за продуктами, і побіжу. І побіжу, подивлюся, що там, як там. Бо дуже хочеться подивитися ж. І я думаю, що чашки такі я куплю там. От отак. Ну, це все. Тут, бачите, тут ті манті такі брі- з брюликами, такі кольця дорогі. Все, більш нічого не, нема тут такого. Раніше така товста була книжка, а зараз, бачите, яка тонесенька. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, хлопці, дівчатка. Тримайтесь, все буде Україна, все буде хорошо і гарно у нас у нашій країні, як прийде перемога. Пока-пока. Всім хорошої неділі. Пока-пока. Гарної неділі. Пока.